Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang. Bang, bang. Bang.
Чи гарно так?
Всім доброго дня. Всіх вітаю. Сьогодні 1 червня, сьогодні перший день літа. Нарешті ми його дочекалися. Тепле, сонячне, навіть трошки жарко. Ми сьогодні надумали поїхати в одну цікаву локацію, де майже ніхто не був. Обіцяють, що буде там цікаво, але є деякі сумніви. Але ми надіємося, що буде дійсно цікаво. Мушки аби ще пропали, було б дуже цікаво. Андрій Миколайович, куди ми їдемо сьогодні? Як ти називаєш цей населений пункт?
Це тайна, велика тайна. Дуже велика тайна. Це нікому не можна про це казати. Навіть в страві не буде цієї поїздки.
А в мене буде. <laughs> Там два пенсіонери розленилися так, що крутить не хочуть. Жду їх уже півчаса.
Життя бентежне.
А сьогодні веселі посіпаки завітали в селище Івангород. Тут, кажуть, є цікавий приватний музей, так що обіцяли дуже цікаву екскурсію. По дорозі зустріли двох мотоциклістів. Прибилися до нас, прицепились, кажуть, навчіть нас на велосипеді, хочемо кататись з вами. Ми поки що думаємо. Кажуть, що в них там вдома є дві України. Зараз поїдемо подивимося, на чому вони з нами будуть кататися. А Богдан ось вирішив біля ставка, біля річки Удая зробити фото на пам'ять. Зробив? Мошок наївся.
Тут мошка, капець.
Все, їдемо далі. Прибули ми на місце, але не на остаточне місце. Куди далі, ми навіть самі не знаємо. Нам сказали, що зараз кудись сідаємо і їдемо.
Так ми зараз ще кудись їдемо.
Куди, невідомо. Зараз тут повинні були бути цікаві кадри музею, як нам обіцяли. Коли ми приїхали на місце, хазяїн навідріз відказався від фото і відеофіксації. Веселий у нас деньок сьогодні. <laughs> Воно день як з утра не заладився далі. Ой. Такий музей обіцяли, такий музей. Емоцій в кавичках. <laughs> А такого Андрія Миколайовича я ніколи не бачив, <laughs> як сьогодні. Зато Богдан веселий. Да, о.
Що?
Богдан знайшов собі забавку. А? А там он другий хлопчик.
Вино.
Хлопчик Андрійко, ти що там робиш, а? А ну покажися. <laughs> Андрій Миколайович віддихає ось так. Він довольний після Івангорода. Стільки емоцій, вражень отримав. Він каже, обов'язково поїду на тій неділі ще, тільки машиною.
Завтра.
Даже завтра поїде. <laughs>
Жопа ось переболить.
Отак ми зустріли перший день літа. Відірвались по повній. Особливо Богдан, да? І все.
А що ти ще?
А ну голосніше. Наші коні пасуться. А тут ми пасемося.
А тут комарі пасуться.
А тут комарі, он Богдан прилип до цього. Богдан, піци хоч? А напиться. <laughs> Що саме інтересно, що сьогодні в цій локації нема жодної душі живої і не дуже.
Странно, ми в понеділок приїжджали.
Конечно, всі поїхали туди, в Іванковці чи куди, блін.
Чи вам понравилась сьогодні поїздка?
Бомбезно.
Охрененно.
Миколайович.
В прошлом году такого не було, як сейчас.
А вон Андрей, оце Богдан, улыбка не сходить з лиця.
Емоції.
Зараз хлопці їдуть додому прямо, а я зараз наліво по обичному, так що пригоди ще не закінчуються. Ой, дарма ви, хлопці, не поїхали в Парафіївку піцу їсти. Така смачна і свіжа. Чебуреки ми вже тестили, а от піцу ще ні. Їсти можна. Підкріпився в Парафіївці. Наступна зупинка, думаю, буде аж в Охіньках. Ну це не точно, як завжди. Сьогодні перший день літа. І гарно було б цю дату закріпити гарною цифрою на спідометрі. На одометрі. Сьогодні лише проїхав 72 кілометри. Третя година. До заходу сонця залишилось близько 6 годин. А мені ще по наміченому маршруту приблизно 100-110 кілометрів. Гадаю, що встигну. Але ж завжди існує але. Так що, гадаю, що все буде добре. І цю дистанцію подолаю без негативних пригод. А будуть тільки позитивні пригоди і настрій. Сьогодні цілий день якийсь день привітів. Зранку їхали в Івангород, селище. Їхав якийсь дядько, хлопець, махав нам, привіт! Їде назад, теж махає. Потім приїхали, хлопці поїхали додому, я наліво.
Під верескунами хлопці на мотоциклах їдуть. Привіт, привіт! <laughs> Наче зірку якусь побачили. А ось доїжджаю до Тростянця. Мужик метрів за 100 на машині сигналить, рукою махає. Привіт! <laughs> Хто то був? Без поняття. Але приємно. Та, до речі, доїхав до Тростянця. Пам'ятник танкістам, танку. Не знаю, куди їхати далі на Сокиринці. Дорога і направо є, і наліво. Зараз подивлюсь карту і рухаюся далі. Часу у нас ще вистачає. 4 години 2 хвилини. Ще у нас 5 годин є світлового дня. Так що думаю, що ще встигаємо. Так що карту дивимося і вперед. Глянув карту. Ну, як ви думаєте, куди мені? Направо чи наліво? Наліво. <laughs> Там дорога краще. Бо направо позаминулого року їхав полями такими грязними да пильними, що краще я об'їду по асфальту. Лишніх 5 кілометрів, але по асфальту. Так що мені ліворуч. Ну, як завжди. Дендропарк Тростянець. Але сьогодні ми сюди не поїдемо. Не цього разу. Навігатор малює додому ще десь приблизно 50-55 кілометрів. Без одного кілометра вже сотню проїхав. Настрій чудовий. Фух, тільки тут такий підйом був, я не знаю який, метрів, мабуть, 20. Ледве заліз. Їдемо далі. Нас вітають сокиринці! І зустрічний вітер. Ми десь нещодавно були, десь місяць назад, цієї локації не було. Це, напевно, для туристів сезонно зробили альтанки, кіоски такі з хот-догами, з кавою. Так що приємно, що дехто дбає про туристів, які приїжджають сюди подивитися на Сокиринський замок.
Ура! Нарешті виїхав на рівну гладеньку трасу. Бо це бездоріжжя трішки вже набило. Підйом висоти, щойно дивився, був 33 метри над рівнем моря. Попокрутив, думав, кінця й краю не буде. Але заїхав. Поспішав до цього магазина, це наш улюблений магазин, так як ми частенько цією дорогою їздимо. Тут є все і ціни доволі недорогі. На годиннику вже було 5:30, а взагалом магазини працюють до 6 по селах. Думав, не встигну води купити. Оказалось, магазин працює до 9. Так що водою затарився. Зараз підкріплюся колою і буду їхати далі додому. Секта велосипедистів по дорозі додається. Це нагадує, як ми їхали з Лубнів. Їду таки кручу 26 проти вітру. Щось ззаду ляскає. Обертаюся, малий який <laughs> доганяє. Кіно сьогодні день. Як правило, цю гірку ми йдемо пішком. Вона крута і затяжна. Але не сьогодні. Сьогодні ми її підкоримо. Є. Було важкувато, але я й підкорив в перший раз. Скільки їхали сюди, завжди заходили на неї, задиралися. Клас. Приїхав я додому. Все чудово, все добре. Навіть ще сонце не сіло, ще трошки часу є. На спідометрі цікава цифра, якщо б хотів би спеціально, не вийшло. 166 кілометрів і 600 метрів. Номерок блатний, 3 шестерочки. <laughs> Кататися і встановлювати рекорди – це добре. Але ще краще знати, що тебе чекають вдома і скоріше туди повертатися. Кому подобається, підписуйтесь. А вам хочу побажати миру і всього найкращого. До наступних зустрічей. Пока-пока.